Тільки випічити.
Що ти вікна миєш?
Так.
Ух ти, молодець. Хоч раз, хоч раз.
Чуєш? Хай тільки хтось скаже, що я не господиня. Покажи краще, як я лялечку мою, яку, над якою я зараз працюю.
Ну тут світло погано тут.
А ти так з іншого ракурсу попробуй взяти. Все, вже весна, вже хочеться чистих вікон. Посиділок в бесідці. Чисто чи ні? Кажи, де бачиш. Лялечку показав ми?
Угу.
Отам її ручку покажи.
Зараз ще з тої сторони покажу твою лялечку. Ну, сильно засвічує сонце.
Ну, вона ще не готова, вона майже готова. Там ще буде волосечко, буде блондинка. Ще рукава, ручки. От. До речі, скажи, де ми машинку відрегулювали? Е, мене вчора машинка поламала, ну як поламалася, почала мені жувати нижню строчку. І ми по інтернету знайшли у Львові на вулиці Шамал...
Коло Краківського.
Шамал... Але Шаламалейхом, чи як називається, ну якось так, в общем. І там є швейна фурнітура, так? Чи якось так, швейна. Ну, в общем, магазин зі швейним тим. Дуже класно нам він її відрегулював, змастив. Вона тепер так тихенько в мене працює, їздить, ну дуже класно. Якщо що, якщо вам потрібно відрегулювати свою машинку, там змастити, то дуже файно. Мужчина нам зробив, там відполірував мені там одну пластиночку, тому вона нитку жувала. І заплатили за все сто п'ятдесят гривень. Так що за годинку він нам, ну за дві годинки десь, правда, дві годинки ми почекали.
Скинь їх на низ, я потім підніму.
Всередині ще багато того. Мухи.
Так, показую вам, вже пошила свою лялечку-красунечку. Ось така вона получилася. Вона досить висока. Вона має сорок сантиметрів. Ну, зараз Яська вам її візьме в руки, покаже, як вона на фоні людини дивиться. В неї таке пряме біле волосся, блондиночка. Це з волосся з штучне, не настояще, але виглядає дуже класно. Таке, як, таке, як настояще виглядає. Така вона. В неї такий піджачок сіренький, бантик, тут бантик. Ще я їй нічого не пришивала, тому що якщо коли буде вже замовник її купляти, то я вже запитаюся, що пришити, тому що буває, що дівчинка може хоче балеточки, якщо вона займається балетом. Там є в мене дзеркальце, пташка, ну, можна купити тенісну ракетку, ну, всякі фігурки такі, які будуть,
Символізувати спорт або дівчинку.
ну, чим вона любить займатися. От. Е, що хотіла показати. Вчора ми були в магазинчику ел сі Waikiki і купили Ясці речі, бо вона вже нас виросла і вже весна, хоче щось нового. Накупили весняних речей і зараз, та, Яська зараз поміряє вам, отак вкратце покажу.
Я буду міряти.
Такі балеточки.
А знаєте, які класні? Оце саме найкрутіше.
Да, Яська дуже ті кросовочки хотіла.
Мама казала, що їх нема під що вдягнути, але ми
От, візьми лялечку в руки, я покажу на,
такі пасують такі взуття.
на фоні, яка вона велика. Ось така. О. От вона десь має сорок, я ще не міряла, але сорок сантиметрів то точно вона має.
Більше, ніж моя голова.
Все, став її акуратненько. Подобається тобі?
Та дуже гарна лялька. Одна з найгарніших.
Ну, вона у нас буде, поки її хтось не купить, так що. Може, вона нас і довго постоїть, потіше наше око. От. Давай, будеш міряти зараз. Перша Яська буде міряти таке платічко. Воно йде з фатіном. Рожеве, з сірим, гарні кольори, мені так подобається. Ціна його, до речі, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ідеально. Шви, подивіться, які шикарні шви. Тут мені все подобається. Ціна і якість. Якість, напевно, ліпше за ціну. Давай подивимося склад. Ткань, основа. Катон, стопроцентний катон. Ось пише. Хлопок. Шви такі гарні, от якщо так подивитися, нема до чого придертися. Дуже гарно все.
От. Зараз буду міряти. Показую платічко. Ну, прикольно. І балеточки я трошки хочу ближче підійти. Go і no. Ну, класно, до того платічка ще. А, балетки. Яка ціна балеток? Я зараз гляну. триста дев'ятнадцять гривень. Дуже, дуже класно. Все, міряємо наступне. Наступна річ — це таке плаття. Теж дуже класно. Воно таке цупке. Ну, дуже теж мені, воно дуже Юркові сподобалося. Він як побачив, все, зразу сказав, беремо. Такі замочки прикольні.
Тут реально всі кишеньки, це не є просто воно.
Так, замочки. Дуже якісно пошито, підкладка катонова. Воно трошки дорожче, воно вже чотириста тридцять дев'ять гривень, ну, але все рівно на сьогоднішній день це не є, це дуже хороша ціна. чотириста тридцять дев'ять гривень ціна відповідає якості, якість ліпша, напевно, за ціну. В цілому дуже класно. Зараз я на його поміряю і подивитися. Ось це платячко. Теж дуже воно таке модняве. Подобається мені дуже.
А ось ця коронка йшла в подарунок до кофточки, яку я зараз.
А ну кофточку зараз покажу, там та був обруч, воно йшло до кофти.
Так.
Теж класно.
До речі, мені здається, що сюди кросівки пасують.
Покрутися. Ну, кросовки сюди теж підійдуть, мені здається.
Можна зараз поміряти. Я зараз поміряю.
Так, і поміряли це платічко під кросовочки. Такі вони голубенькі, гарний колір, ніжний. І ціна їхня, це все ми купляли в одному магазині, тому ж ціна їхня чотириста тридцять дев'ять гривень. Теж дуже мені подобаються. Класні, правда, Ясь?
Да.
Вони, вони Яні дуже сподобалися.
Вони, вони шикарно удобні. О, їх бігати класно.
Так. І ще ми купили їй три футболочки. На, тобто одну футболочку і дві кофточки на довгий рукавчик.
А до тої кофточки йшов обруч.
Так, ось ця от така з прикольною такою дівчинкою.
Навіть в неї на картинці обруч такий самий.
Вона йшла в наборі з тим е, ободочком.
Обручем.
Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Теж якість просто класна. От вона дуже якісна така тканина.
Тут шкіра.
дев'яносто п'ять котон. І, напевно, п'ять буде еластану. Котон дев'яносто п'ять пише.
П'ять, напевно, цю штучку.
Ну, дуже вона така якісна, наклейки такі гарні, малюнки. Я задоволена. Я задоволена якістю і ціною тим, тим більше. Такі колготочки ще взяли там. От, е, ціна колготок сто тридцять гривень.
В'язані та якби такі.
сто двадцять дев'ять, вроді десь так. Ось така футболочка, ну, кофтинка.
Кофтинка.
Теж дуже гарне виконання, такі от детальки.
Малюночки гарні.
Так, а ціна її
Гудзичок.
Ціна взагалі є шикарна, просто сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я не знаю, це є кілограм м'яса, пачка масла, напевно, і Кока-Кола.
Ні, це пачка масла, хлібчик, кока-кола і банани. <laughs> Яблучка і ананас.
Ну, дуже.
Ананас! Оце один ананас.
Я, я в, в такому задоволенні від якості.
Дивіться, яка гарна ця штучка.
Так.
<laughs> З машинкою.
Гарні шви, гарна якість, мені дуже подобається. Так що, дивіться, які шви. Нічого не, не торчить, не прострочено, не, ну, все акуратно. Шовчики, малюнки ті такі гарні.
Малюнки часто дуже гарні.
І ось це. Ти вже не хочеш міряти, та? Ну, кофточки, вони є кофточки. І тут дуже гарний малюнок. І це ж вона йшла на розпродажі, вона щось коштувала сто з чимось гривень. Вроді теж сто п'ятдесят чи навіть сто дев'ятнадцять.
сто дев'ятнадцять, здається.
Ну, кажуть, ціни там дуже класні.
Дуже класно. Дивіться, які гарні блісточки. Дуже гарні.
Хороша якість відповідає ціні, тому що ми в тому магазині не перший раз купуємо речі. І я вам скажу, що в дійсності гарні речі.
Дуже гарні.
Ось. Так що так. Міряти не хочу.
Я вже замучена, хочу йти гуляти.
Та ми потім будемо влоги знімати, я думаю, тебе буду бачити в тих кофтах.
Так.
Не раз ще.
А плаття воно шикарне. Просто дуже класне. Я в школу, напевно, поки що буду ходити з тими колготками. Бо зараз зимно.
Будемо раді кожному лайку, кожному коментарю. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за увагу. В общем, пишіть, яке би відео ви б хотіли побачити на наступний. В наступному влогу.
Раз.
На наступний влог у нас буде рибалка. Ми завтра плануємо їхати на рибалку.
Ой, ні, тільки не рибалка.
Так що так, все, на цьому з вами прощаємося. До нових зустрічей. Па-па!